Насправді історичною можна назвати мапу села Старі Санжари. Вона датована тисяча дев'ятсот третім роком. Окрім географічного розміщення населеного пункту, на ній можна побачити культові споруди, водяні млини, мости через Ворсклу, луки для випасання худоби, будівлі мануфактури, культурні заклади. На жаль, усі ці споруди не збереглися, але вони зображені на картинах художників-вихідців із цього села. Ось так виглядало колись старе русло Ворскли. Так воно виглядає нині. Згідно з історичною довідкою, у свій час Старі Санжари вважалися волосним містечком і нараховували близько шести тисяч населення. Історія цього містечка сягає сивої давнини. Важливим артефактом життя тих давніх часів є ось ця дорога. Їй більше як триста років. По ній, як писав Тарас Шевченко у поемі «Наймичка», і не поштовим шляхом прямували чумаки через Орель на Старі Санжари. Улюбленим місцем відпочинку старосанжарців, місцем, де простір висмоктує з людини увесь негативізм, вважається Лиса гора. Мабуть, саме цей краєвид надихнув Любов Дзюбан на такі поетичні рядки. Край калин і чебрецевих чар, де гора зустрічається з горою, на чумацький шлях старих Санжар я ступила босою ногою. В давнину колись тут гончарі берег Ворскли мирно обживали, їх потомки, вічні трударі, гречкосії врожаї збирали, і землі своїй давали лад, і в недільний день ярмаркували не тепер. А років сто назад крамарі тут крам свій продавали, сім століть як день, як не було, сім століть уже селу минає, в страхоліттях вижило воно, новий день, як сонце зустрічає. Сьогодні село Старі Санжари нараховує тисячу триста чоловік сільського населення, а його площа складає п'ятнадцять і шістдесят п'ять сотих кілометрів квадратних. Подорож селом починається ось тут, з місця перетину Старосанжарського прогону з трасою Полтава-Олександрія. Перше, що трапляється на шляху майже перед в'їздом в село, так це територія Старосанжарського нафтопромислу, який очолює Станіслав Анатолійович Ярмаш. З теплом і добром приходить ця організація у кожен дім.
Надає посильну допомогу багатьом. Благо, багато місцевих керівників фірм розуміють, що в часи великих перетворень, зміни власності з державної на приватну, без їх допомоги селу не вижити. Бо навіть у порівнянні з кінцем радянського періоду сучасне село помітно занепало. Про те, як було ще в недавньому минулому, згадує старожил села Марія Іванівна Сиза.
Сперва нічого було, хорошо все. Особливо було хороші ферми, я не скажу, скотини багато, і все було хорошо, все. А як бачите, нічого не стало. Нічогісінько. Я вам можу перечитати всіх голів колгосп, яких я при їх працювала. Оце перший Кипкал Андрій, він у Нових Санжарах живе, у то, де колись був клуб, може, старий клуб. Ото якраз там була його хата. Потім був кучер Олексій, він внизу Олексій, теж голова колгоспу. Після того прислали нам Шмигла Івана Трохимовича. Ото Іван Трохимович був. Після Івана Трохимовича став Бондур Яків Панасович. Він там в перебудові жив, зараз він помер, немає його. Після того був, да, після того посланий тридцятитисячник був, як його, Прохор Юхимович. Із, із отих, що тридцятитисячники було, що їх розсилали по колгоспу. Ото в нас він був головою колгоспу. Потім він розбився, бідолага. Купив машину, їхав. І після того був ді, бо, той, Діденко. Після Діденка був Порубай. Після Порубая Косяк, він зараз живе вон на Кунцеві. Косяк Володимир Михайлович. Ото він у нас найдовше жив. Ото він, знаєте, скільки скотини було, а яка, ой, як піде, що то тридцятитисячники було, там такої скотини було, що ніде навіть й коням було стати. Це ж дороги всі, це ж, це ж Косяк усе. Спасибі йому дорогісінькому.
Та, не дивлячись на тимчасові негаразди, потенціал у села є. Ось як його оцінює ветеран війни, житель села Микола Панасович Величко.
Наше має дуже глибоку і цікаву історію. Село наше е, розположене у вигідній природній зоні. Тут і річка, тут і ліси, і село наше дуже багато всякими природними багатствами.
Розуміючи вигідність розположення населеного пункту, його рекреаційні можливості, сільський голова чітко представляє перспективу розвитку села і поступово здійснює заплановане.
Ну, проблем ще достатньо в нас на селі.
Єдина вулиця, де живуть одні пенсіонери, і добуваючи на нашій території газ, у нас живуть ці пенсіонери без газу. В цьому році, я думаю, це питання вже вирішиться. Вже розроблений проєкт газифікації, виділені кошти. Хочеться створити і базу відпочинку на старому руслі, розвити, розвити зелений туризм. Такої природи, як у нашому селі, вибачте, я по всій Полтавській області проїздив, ну такої природи я ще ніде не зустрічав, таких краєвидів. Наскільки багато історичний цей край. Хочеться подякувати нашим спонсорам, депутату районної ради Юрченку Анатолію Павловичу за підтримку в будівництві храму. храму. Хочеться подякувати Києву Владиславу Миколайовичу, директору агрофірми «Ворскла», за всебічну підтримку. На даному етапі виготовляється проєктна кошторисна документація на ремонт приміщення будинку культури. Плануємо в цьому році завершити. завершити. На слідуючий рік планую виділення коштів в необхідному розмірі для повністю ремонту, не частково, а повністю ремонт залу будинку культури та його опалення з переходом на альтернативний вид опалення.
Позитивом сьогоднішнього дня можна вважати поступове відродження на території сільської ради агропромислового комплексу. Піонером у цій справі вважається агрофірма «Ворскла». З появи цієї організації місцеве сільське господарство не лише відродилось, а й посилено розвивається. Умілим керівником і справжнім лідером агрофірми є Владислав Миколайович Ківа. Плодами праці ворсклян користується майже кожен житель Полтави. Велику меценатську допомогу агрофірма надає школі, садочку, лікарні, будинку культури та громаді села. Адміністративним центром, місцем, де формується сільське майбутнє, де втілюється в життя ідея місцевого самоврядування, безперечно, є сільська рада. У різні періоди життя нашої молодої держави її очолювали Ніна Андріївна Ткачова, Юрій Олексійович Мошура, а також нині діючий голова Віктор Володимирович Плескач. Говорити про село і не сказати про інші важливі для життя старосанжарців установи було б некоректно, бо саме їх присутність робить життя усіх жителів Старих Санжар комфортним. Найбільшою за розмірами та кількістю працюючих культурної установи села є Старосанжарська загальноосвітня школа першого-третього ступенів імені Оксани Мешко. Педагоги та господарчий персонал школи сьогодні забезпечують навчання сімдесяти семи учням.
Наступного року школа святкуватиме сторічний ювілей. Її колектив на чолі з директором Валентиною Володимирівною Дудкою завжди займають активну громадську позицію, чим, безперечно, завоювали авторитет в громаді. Місцевий дошкільний заклад теж може похвалитися дружнім колективом, який дбає, щоб у стінах закладу завжди звучав дзвінкий дитячий сміх. Як у середині приміщення, так і назовні, на майданчиках завжди затишно, бо підлеглі Надії Олексіївни Антонець вкладають душу і серце, щоб створити цей казковий світ. Про духовне збагачення своїх односельців, про змістовне проведення їх дозвілля нині дбає завклубом Тетяна Володимирівна Фоміна Северин. До її призначення на цій посаді працювала людина-легенда Віталій Іванович Панченко. Він нині на заслуженому відпочинку. Зв'язок зі світом старосанжарцям забезпечують місцеві поштарі на чолі з Ольгою Андріївною Мацько. Чотири листоноші доставляють пенсіонерам їх пенсії та приносять у сільські господи добрі вісті. Місцева амбулаторія сімейної медицини завжди на сторожі життя і здоров'я усієї сільської громади. У ній працюють чуйні, доброзичливі, а головне – кваліфіковані медичні працівники. У справі лікування хворих старосанжарським лікарям у значній мірі допомагає місцевий аптекар Ворона Алла Іванівна. Немає, мабуть, на селі жителів, які б не знали місця її роботи. Про чистоту душі мирян уже не один рік дбає місцевий парох протоїрей Василій. Його зусиллями та зусиллями меценатів, таких як депутат районної ради Анатолій Юрченко, в селі на чільному місці зводиться Свято-Успенський храм. Про духовну спадщину, про те, як жили і трудилися на цій землі діди-прадіди, завжди змістовно можуть розповісти працівники місцевого краєзнавчого музею Галина Дмитрівна Величко та Наталія Михайлівна Романів. Усі експонати музею зібрані їх дбайливими руками. Поруч кімнати сільського музею знаходиться чимала бібліотека. Тут завжди чисто і затишно. Дбайливими руками бібліотекаря кожна книжка доглянута, а увесь книжковий фонд належно збережений. Значну частину потреб громади в товарах першої необхідності забезпечують приватні підприємці. Вони також активно допомагають коштами в організації і проведенні усіх сільських свят. Особливе місце у житті кожного старосанжарця відіграє місцина, де побував, мабуть, кожен від малого до великого. Це місце, яким гордяться усі. Це так званий Березовий гай, який у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році на лівому березі Ворскли посадили власними руками учні місцевої школи. Тепер це улюблене місце відпочинку не лише для жителів села, а й для гостей із-за кордону.
Та найбільшу скарбницю села складають люди, серед яких велика кількість визначних. Микола Середа, оперний співак, ліричний тенор, Оксана Мешко, письменник-публіцист, художники Андрій Гета, Михайло Іванов, Микола Носенко, поет-аматор Іван Бублей, архієпіскоп Харківський та Охтирський, святитель Мелетій. Усі вони вихідці з села. І ці пагорби пам'ятають їх образи, відчувають присутність їх духу, як пам'ятають присутність кожного, хто ходив стежками благословенного Богом села. На Покрову старосанжарці відзначатимуть День села. З нагоди його проведення до своїх односельців звернулися найстарші та найшанованіші члени Старосанжарської громади, серед яких ветерани війни та старожили села, вік яких складає понад дев'яносто років.
З нагоди Дня села я бажаю молодим усім прожити краще життя, чим ми прожили.
Жати. Ну, в общем, всього найкращого, найкращого усім людям, які живуть на селі.
Я бажаю вам хорошого, міцного здоров'я, щастя і щоб наше село росло без міри в ширину і без кінця у довжину.
Я бажаю з нагоди Дня села. Основне здоров'я і основне миру, щасливого життя, щоб поважали своїх батьків діти і пам'ятали про наші подвиги.
Привітаю всіх односельців із святом День села. Бажаю щастя всім, здоров'я, всього найлучшого.
Желаю жителям Старих Санжар сільської ради щастя, здоров'я і довгих років життя.
Зі святом односельців!
З нагоди Дня старих Санжар своїх односельців вітає і сільський голова Плескач Віктор Володимирович.
Шановні односельці, хочу щиро вас привітати з Днем села. Хочу побажати вам ясного неба, ясного неба, теплого сонця, здоров'я, успіхів і процвітання нашого села.
Ось такі вони, зачаровані красою старі Санжари. Споконвіку тут жили, живуть і будуть жити люди. Люди, які не претендують на особливі життєві привілеї, але які закохані у своє правічне мальовниче село.